В Німеччині стартував сезон карнавалів. Його в країні ще називають п'ятою порою року. Кожного року 11 листопада рівно об 11 годині 11 хвилині ранку розпочинаються барвисті дійства одразу в кількох німецьких містах – Кельні, Дюссельдорфі та Манці. Учасники карнавалів зазвичай одягаються в квітчасті та веселі вбрання. Незмінний тренд – костюми клоунів та блазнів. А головна фішка карнавалів – традиція цілуватися з усіма, кого зустрічаєш на своєму шляху.
Ми приїжджаємо цілою компанією з Нідерландів. Все заради цих шалених вечірок.
Нарешті стартував сезон карнавалів. Він триватиме аж до попільної середи.
Попільною середою називають 13 лютого 2013 року. У цей день традиційно закінчуються всі гуляння. Однак перед завершенням німці та гості країни влаштовують найбожевільнішу кульмінаційну ходу. Вона відбувається зазвичай в понеділок, 11 лютого.
Ми ще маємо час, аби гуляти, сміятися та танцювати, але головне ще попереду.
В сезон карнавалів гарно заробляють паби та ресторани Німеччини. Ті, хто втомився від шалених веселощів та танців або просто зголоднів, можуть зайти до будь-якого закладу та перепочити. Всі бари в цей період працюють цілодобово.